Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми розглянемо унікальний планшет Tank Pad E, який вирізняється своєю надзвичайною автономністю, міцним корпусом, вбудованим проектором, ну і, звичайно, немаленькою ціною в двадцять з гаком тисяч гривень. Це справжній монстр серед планшетів з величезним акумулятором на двадцять одну тисячу міліампер годин і надзвичайними функціями. Чи справді він такий крутий, як здається на папері? Давайте розбиратися. Але перед початком, як завжди, від вас вподобаєчка під відео, підписочка на канал, ну а ми погнали далі. Tank Pad E виглядає брутально і масивно. Це захищений планшет, корпус виконаний з міцного матеріалу. Можна використовувати без чохла. Вага планшету тисяча сто двадцять грамів, що чимало, але враховуючи його характеристики, це виправдано. Він значно товстіший за звичайні планшети через велику батарею. У руках відчувається солідним, має добре продумані бічні грані, що сприяють зручному хвату. На корпусі розташовані фізичні кнопки керування, живлення, регулювання гучності, дві P T T клавіші, роз'єм ю ес бі сі, роз'єм три і п'ять міліметра для навушників, а також слот для двох сім-карт і карти пам'яті до двох терабайт. Є сканер відбитку пальців. Є основна камера на п'ятдесят мегапікселів з автофокусом, є подвійний лед спалах. Ось приклади денних та нічних фото. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі, для відеозйомки її вистачить із запасом. Ось можете поглянути на приклади фото як вдень, так і вночі. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Проте, враховуючи, що планшети зазвичай не використовуються для фотографії, особливої уваги камерам приділяти не варто. Tank Pad E отримав майже одинадцятидюймовий Full ейч ді дисплей, який з одного боку пропонує достатньо високу роздільну здатність для комфортного перегляду контенту, але з іншого це не топовий екран за сучасними стандартами. ай пі ес-матриця забезпечує непогані кути огляду, але якість посередня. Зважаючи на захищений форм-фактор планшета, екран ймовірно отримав додаткове посилення або захист від механічних пошкоджень, але офіційної інформації про це немає. Частота оновлення звичайні шістдесят герц. Для перегляду відео, карт і роботи з документами екран цілком підходить. Планшет оснащений процесором Helio джі дев'яносто дев'ять. Це шестинанометровий чіп, який добре зарекомендував себе в середньому сегменті смартфонів. дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайт
Вбудований – це серйозна заявка на багатозадачність і роботу з важкими програмами. У повсякденному використанні планшет працює плавно, без лагів, запускає сучасні ігри на середніх налаштуваннях графіки.
Також варто зазначити, що процесор енергоефективний, що допомагає батареї довше тримати заряд.
Проектор і кемпінгове світло у планшеті. Серйозно, Tank Pad E перевершує всі очікування, адже окрім своєї потужності та автономності, він має вбудований проектор. Так, прямо в планшеті є D L P-проектор, який може транслювати зображення з роздільною здатністю вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят пікселів і яскравістю сто люмен. Це звучить неймовірно, але тут це реалізовано повноцінно.
Чи варто очікувати якості кінозалу? Звісно, що ні. Це не рівень професійних проекторів, але якщо ви в темному приміщенні або на природі, ви можете розгорнути екран і дивитися відео, фільми чи навіть презентації без додаткового обладнання.
Фокусування здійснюється вручну, а оптимальна відстань від пів метра до трьох метрів. Для тих, хто любить нестандартні технології, це буде справжньою знахідкою.
Але це ще не все. Тут також доступне кемпінгове світло. Ще одна унікальна функція, яка відрізняє від звичайних планшетів.
Tank Pad E Це не просто ліхтарик, а повноцінне освітлення для туристичних походів або аварійних ситуацій. Крім стандартного білого світла, тут є червоні та сині сигнальні режими, які можуть використовуватись для позначення місця стоянки, подачі сигналів СОС або підсвічування в польових умовах. Головна особливість Tank Pad E – це його величезна батарея на двадцять одну тисячу міліампер годин. Такий акумулятор дозволяє користуватися планшетом кілька днів без підзарядки, що вражає навіть у порівнянні з іншими захищеними пристроями. В реальних умовах він може працювати до тижня при помірному використанні, перегляді відео, роботі з документами та браузингом.
Якщо активно грати в ігри чи використовувати проектор, автономність, звичайно, буде меншою, але все одно залишатиметься на рівні, недосяжному для звичайних планшетів.
Швидка зарядка потужністю шістдесят шість ват допомагає скоротити час поповнення заряду. Хоча через велику ємність батареї на повне заряджання все одно знадобиться кілька годин. Це значно зручніше, ніж заряджати пристрій по вісім-десять годин, як це буває у інших девайсах із великим акумулятором. Крім цього, підтримується реверсивна зарядка на десять ват, що дозволяє використовувати планшет як павербанк.
Ще одна важлива особливість – вбудований датчик температури батареї. Він контролює нагрівання акумулятора та не допускає перегріву під час інтенсивного навантаження або заряджання.
Tank Pad E – це не просто планшет, а справжній гаджет для екстремальних умов. Прямих конкурентів майже немає. Є схожі, але з меншою батареєю та без додаткових можливостей.
Планшет залишає змішані враження. Автономність на висоті, але через це планшет дуже масивний. Функція проектора, звісно, унікальна, такого в інших планшетах ви не знайдете.
Кемпінгове світло та аварійні сигнали теж несподіванка, але корисна функція, яка може реально знадобитися у надзвичайних ситуаціях. З одного боку, TankPad – це універсальний планшет, з іншого – це важкий, товстий планшет, який може бути незручним у щоденному використанні. Тому треба чітко розуміти, навіщо він вам потрібен.
Якщо вам потрібен ультраавтономний планшет із можливістю роботи в нестандартних умовах, Tank Pad – це один із небагатьох планшетів, який справді відповідає цим завданням. Для звичайного офісного користувача або тих, хто шукає тонкий планшет для повсякденного використання, це, скоріш за все, не найкращий вибір. Але якщо ви шукаєте справжній танк серед планшетів, цей варіант вартий вашої уваги. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.